25 лютого в Центрі естетичного виховання відбулося свято інтелекту, гордості й таланту. З цієї нагоди зібралася шосткинська гімназійна родина. Адже в цей день вшановували кращих учнів школи, які вибороли призові місця на міському та обласному етапах шкільних олімпіад, в творчих науково-дослідницьких конкурсах, а також педагогів, які підготували переможців.
Віддаємо найщиріші слова подяки тим, хто прославляє Шостку, прославляє Сумщину на теренах міжнародного рівня.
Пишатися гімназистам є чим. Цей навчальний заклад у складі 400 учнів та близько 40 педагогів завоював 73 перемоги на рівні міста. З 17 завойованих призових місць на обласному рівні – 4 перших. Привітати гімназистів завітали гості, котрі не рік і не два переймаються підтримкою і розвитком обдарованої молоді.
Спасибо вам большое за то, что учителям, в первую очередь, за то, что вы даете нашим детям знания. Низкий вам поклон. А детям, которые получают сегодняшние грамоты, спасибо вам за усердие, за ваш ум, талант и за ваш труд. Спасибо.
Нехай щороку сузір'я гімназії доповнюється маленькими талановитими зірочками. Вітаю вас! Бажаю вам нових творчих злетів, успіхів і слави! Віват гімназія!
Як зауважила директор гімназії, таких результатів вдалося досягти завдяки тому, що їх навчальний заклад працює за унікальною освітянською моделлю.
Ми насправді єдина сім'я, яка є одним цілим і конкурентноздатним середовищем. Ось завдяки такій насназі, бажанню бути кращими, ми здобуваємо такі результати.
Тож така кількість бажаючих брати участь в олімпіадах серед гімназистів пояснюється добре налагодженим процесом викладання.
Дитина ініціює своїми знаннями те, що її можна представити на міському, обласному рівні і міжнародному. Тобто вона бажає показати свої знання і вести конкурентну боротьбу.
Цьогоріч шестеро гімназистів здобули перемоги одразу в декількох дисциплінах, а саме Данило Аникушин, Артем Шевцов, Ольга Стрібуль, Катерина Гордієнко, Дар'я Півторак та Марія Сірик. Як зауважили гімназисти, участь в олімпіадах для них – це не просто почесно.
Олимпиады важны для меня, потому что я развиваюсь, готовясь к ним. Мне интересно соревноваться с другими детьми и пробовать себя, ну, свои знания.
Изучая иностранные языки, я имею возможность познать другую культуру, увидеть мир другими сторонами, как бы, и это очень интересно для меня и приносит большое удовольствие.
Посмотреть, на что я способен, показать свои силы.
Належно відзначили і внесок педагогів гімназії у підготовку переможців. Школярі стоячи аплодували кожному педагогу, який в цей день отримував нагороду.
Работа учителей – это очень важно, и я считаю, что Без помощи учителей как бы все наши победы, они возможны не были. Поэтому их роль в нашем достижении очень велика.
Побажаємо гімназійній родині не зупинятися на досягненому та тримати курс на нові здобутки.